Dzień dobry! Сьогодні поговоримо з вами про топ фраз польською мовою, які вам знадобляться, щоб не розгубитися у Польщі. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей дізналося цю корисну інформацію. Адже своїми лайками, коментарями і підписками ви допомагаєте Ютубу поширювати корисні відео між глядачами. Тож перша фраза – це привітання. Привітання польською мовою у нас є різні. Наприклад, до незнайомих людей я рекомендую все-таки вітатися «Dzień dobry». Dzień dobry, що означає «доброго дня». Зазвичай поляки його використовують протягом всього світлого часу доби. Ввечері ж вони використають «добрий вечір». Добрий вечір. Якщо ви вже певний період живете в Польщі і у вас там уже є друзі, або ви приїхали туди в гості до друзів, то польські друзі дуже люблять, коли до них вітаються «Cześć», «Cześć», привіт. Далі слова вічливості, також вони будуть вам корисні при подорожі Польщею. Наприклад, «proszę». «Proszę» – це «будь ласка» або «я прошу». Ви можете його використати в проханнях типу «Proszę podać mi bilet», будь ласка, дайте мені квиток, або «Proszę zrób mi kawę», будь ласка, зроби мені каву. Також словом вічливості є слово «dziękuję». «Dziękuję» означає «дякую». Також ви можете його використати в різних ситуаціях, коли хочете віддячити особі, яка просто пробігала повз або яку ви знаєте досить довгий час. Корисним також буде знати фразу «Gdzie jest?». Додаючи далі будь-який іменник, який ви шукаєте, предмет, вулицю, будинок, організацію, ви дізнаєтеся багато цікавої інформації, як туди пройти і де воно є. Наприклад, «Gdzie jest przystanek autobusowy?» Де автобусна зупинка? Або «Gdzie jest urząd miasta?» Де міське управління? Або «Gdzie mogę kupić bilety tramwajowe?» Gdzie mogę kupić bilety tramwajowe? Де я можу купити білети на трамвай? Також корисно буде знати фразу «Як доїхати до». Як доїхати до дворца, наприклад, як доїхати до вокзалу. Як доїхати до tej школи? Як доїхати до цієї школи.
Тут уже зверніть увагу, що в нас слова всі змінюються. Dworzec – вокзал стає до dworca, до вокзалу. Szkoła – школа стає до szkoły, до школи, бо до вимагає родового відмінку. Детальніша інформація щодо родового відмінку ви можете знайти у описі під фільмом або у верхньому куточку екрана. Також запрошую всіх на курс підготовки до університетів та для просто переїзду до Польщі на рівень А1, який стартує уже в березні. Детальніша інформація у посиланні у описі фільму. Переходьте, долучайтесь до групи «Польська з Ольгою» і будьте в курсі всіх останніх новин. Задавши питання, що де знаходиться або як туди дійти, доїхати, нам цікаво зрозуміти, що нам людина відповіла. Говорячи про напрямок, людина може сказати «Proszę iść prosto», «Proszę iść prosto», будь ласка, йдіть прямо. «Proszę skręcić w lewo», «Proszę skręcić w lewo», будь ласка, поверніть ліворуч. «Proszę skręcić w prawo», будь ласка, поверніть праворуч. Або, наприклад, може бути різні означення за тим домом, там на рогу і так далі. Про це детальніше ми також говоримо на занятті А1 або у відео, які ви знайдете у посиланні. Не знаю, як ви, а я часто стикалася з такою ситуацією, що, подорожуючи польськими містами, інші туристи зверталися до мене у бажанні знайти що-небудь, питали мене. В таких випадках рекомендую знати такі фрази, як «не знам», «не знаю», або «не знаю», це також буде «не вім», «не знаю». І можна ще сказати «не розумім», не розумію. Якщо вас, наприклад, питає хтось польською мовою, а ви всіх слів докладно не знаєте. Тому раджу користуватися цими фразами також. Нагадую, що якщо ви не встигаєте за моїм темпом розповіді, ви завжди можете змінити швидкість у налаштуваннях цього відео або повернутися назад і переслухати цю інформацію ще раз. Буде дуже добре, якщо ви вмітимете лічити польською мовою, хоча б до 10, тому що далі після 10, в принципі, зрозуміло і дуже подібно до української мови. Давайте ж з вами вивчимо ці перші цифри. Тож 0 польською мовою – це 0, 0, одиниця – це 1, 1, двійка – це 2, трійка – 3, Trzy. Якщо вам складно прочитати це слово, рекомендую знайти в мене на каналі відео, як правильно читати польські літери. Дуже корисне, дуже рекомендую. Тому що не всі польські літери будуть читатися так само подібно, як в англійській мові, наприклад, чи інших мовах, які користуються латинкою. Рекомендую для перегляду. Четвірка польською мовою буде cztery, cztery. І, до речі, зверніть увагу, що в польській мові слово 14, 40 і 400 вони будуть утворюватися від слова 4. Тому 14, 40, 400. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі п'ятірка. П'ятірка польською мовою pięć. Pięć. Шістка. Sześć. Sześć. Сімка. Siedem. Siedem. Зверніть увагу на цю цифру. Тут з'являється зайвий склад, на відміну від української мови. Siedem. Далі вісімка. Osiem. Osiem. СІ, нагадую, читається як Ш, а не як Сі. Звертайте на це увагу. Подібно, як у попередніх словах, наприклад, dzień dobry, ми з вами Д, З і читали як Дж, а не як Дз. Також на це звертайте увагу. Наступна цифра дев'ятка – це буде dziewięć. Складне слово, ще раз повторимо. Dziewięć. І остання у цьому десятку – це слово dziesięć. Dziesięć, тобто 10. Подальші всі цифри утворюються за допомогою цих слів. Хто хоче детальніше розібратися з цифрами, запрошую переглянути відео на моєму каналі про цифри або приєднатися до групи А1 з вивчення польської мови. Коли ж можуть знадобитися ці цифри? Наприклад, після питання, скільки це коштує, так, тому що дуже часто люди приїжджають до Польщі і хочуть зробити якісь покупки. Наприклад, скільки це коштує польською мовою буде ile to kosztuje. Ile to kosztuje. Крім запитань, де це знаходиться, де воно розташоване, скільки це коштує, корисним буде також питання для знайомства. Якщо це людина нашого віку, ми можемо до нього звернутися на ти. Як masz na imię? Як masz na imię? Як тебе звати, яке твоє ім'я, якщо дослівно перекласти? Або як się nazywasz? Як się nazywasz? Як твоє ім'я і прізвище? Зазвичай між старшими людьми така фраза використовується рідко, частіше нею користуються саме підлітки і діти.
Або на роботі співпрацівники. До незнайомих людей або старші люди між собою, або ми до старших людей будемо звертатися за допомогою вічливих звернень пан, якщо ми звертаємося до чоловіка, і пані, якщо ми звертаємося до жінки. В такому випадку ці всі питання можна перефразувати. Як pan ma na imię? Як pani ma na imię? Як вас звати? Яке ваше ім'я? Jak pan się nazywa? Jak pani się nazywa? Яке ваше прізвище? Яке ваше повне ім'я? Користуйтеся і не забудьте, що форма «ви» в польській мові використовується лише до групи друзі. До незнайомих людей ми на «ви» звертатися не будемо, особливо, якщо незнайома людина перед вами одна. Так, тому враховуйте цей момент, що в польській мові вічливе звертання буде через він, через вона. Як же відповісти, якщо це запитання задали до вас? У нас є три конструкції. Відповідаючи на питання «Як masz na imię?», ми відповідаємо про своє ім'я. Mam na imię Olga. Mam na imię Olga. До речі, мене часто запитують, як читати оці літери «С» з хвостиком і «Он» з хвостиком. Ці літери є носовими, але що треба пам'ятати? Якщо вони знаходяться в кінці слова, то А з хвостиком ми читаємо яскравим носовим «о», наприклад, mają, znają, czytają. А от М з хвостиком зачасту читається як звичайне Е з легким носовим відтінком. Тому imię, dziewczę, zwierzę. Користуйтеся. Відповідаючи на питання, як się nazywasz, як ти себе називаєш, яке твоє прізвище, яке твоє повне ім'я, ми використовуємо цю фразу, перетворюючи його на я. Nazywam się Olga Rybak. Nazywam się Olga Rybak. Саме так в польській мові спочатку говорять імена, а потім прізвища. По батькові в польській мові не існує, але дуже часта ситуація, коли поляки мають більше, ніж одне ім'я. Це треба враховувати, бо зазвичай звертаються лише на перше ім'я, а у паспорті може записано бути навіть до 4 імен для однієї людини. Така от цікава культурна особливість Польщі. І ще є третій варіант, як відповісти на запитання, як тебе звати, це слово «jestem». Слово «jestem» настільки універсальне, бо воно перекладається як «я є», що ми можемо через слово «jestem» розповісти дуже багато інформації про себе. Наприклад, «Jestem Olga», «Jestem Olga Rybak», «Jestem z Ukrainy», «Jestem Ukrainką», «Jestem nauczycielką», «Jestem z moją rodziną», «Jestem w pracy».
І так далі. Тобто дуже багато інформації, де ви є, яка ви є, чи ви є, так, який ви є, ви можете пояснити саме через слово «jestem». Детальніше про слово «jestem» я зніму окреме відео, тому, щоб його не пропустити, рекомендую підписатися на цей канал та перейти у групу «Польська з Ольгою», там також я посилаю інші матеріали до вивчення польської мови. А які теми ви хотіли, щоб я розглянула в наступних відео? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також нагадую, що триває набір на березневий курс А1. Він підійде як для тих людей, що збираються переїжджати до Польщі, так і для людей, які хочуть навчатися в польських університетах. Zapraszam do nauki. Запрошую вас на навчання. Miłego dnia, do widzenia!